СлаваІсусуХристу! Дорогі брати і сестри у Христі, сьогодні Господь промовляє до нас слова, які торкаються глибини нашого серця. Це слова, що не засуджують, не ставлять умов, а просто запрошують. Вони звучать як ніжні й сильні Божі обійми. Прийдіть до мене всі втомлені і обтяжені, і я заспокою вас. Ісус не каже: прийдіть, коли будете святими, або коли виправитесь. Він каже: прийдіть такими, як ви є, втомлені і обтяжені. Ми втомлюємося, бо ми живі. Ми втомлюємося від роботи, від невизначеності, від того, що не завжди все вдається. І Господь бачить нашу втому, Він не вимагає від нас приховувати її. Він хоче, щоб ми принесли її Йому. Обтяженість – це не слабкість. Сучасний світ часто говорить: тримайся сам, не показуй слабкості. А Христос каже: прийди до мене. Не соромно бути слабким перед Богом, соромно не довіряти тому, хто може допомогти. Христос дає нам мир, який не залежить від обставин. Його ярмо – це ярмо любові, яке не ламає, а формує. Його мир – це не просто тиша, це присутність того, хто може втихомирити бурю. Тож, дорогі брати і сестри, не бійтеся приходити до нього зі своїми тягарями. І на завершення всім дякую за увагу. Не забудьте підписатися на канал Йосафат Савран, поставити лайк і залишити коментар. СлаваІсусуХристу!